двадцятого листопада. Присутні Голояд, Сарабун і Поруцька. Порядок денний ви всі ознайомлені, прошу проголосувати. Сарабун.
За.
Поруцька за, Потирайко немає, Качур немає, Голояд. Так. Перше питання одинадцяте ми розглядаємо.
Про передачу в оренду земельної ділянки площею нуль вісімдесят вісім тринадцять га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянина Гладиш Віктора Івановича в місті Скалат, вулиця Тернопільська, шістдесят, шістдесят і шістдесят З. В нього поступила заява. Прошу надати в оренду терміном на десять років земельну ділянку даною площею і встановити ставку орендної плати в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Та чого ти дзвониш? Ти знаєш, що не тяжко перестати. Дивись, дзвонить мені, чи йдемо завтра розбирати, чи ні.
Земельною комісією було, відділом земельних відносин було підготовлено проект рішення, і в якому першим пунктом передати громадянину Гладиш Віктору в оренду строком на десять років земельну ділянку за даним кадастровим номером, такою-то площею, встановити ставку орендної плати шість відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та передати її щорічно.
Там хвостом перекрити. То я кидаю оголошення, тоді що завтра не Нехай тобі перше свято, то свято. Скажеш, що порядку, що були лише дозволяють для дії.
Це відповідно до нашого рішення по категорії земель.
Добре.
Громадянину Гладиш Віктору Івановичу укласти договір оренди на земельну ділянку Скалатською міською радою та згідно чинного законодавства зареєструвати речове право на земельну ділянку, виконувати обов'язки землекористувача, і спеціалісту відділу земельних відносин та комунальної власності внести зміни в загальнооблікові документи міської ради.
Добре, всі ці пропозиції.
Брати до уваги те, що нормативна грошова оцінка коштує два мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі чотириста сорок два п'ятдесят дві гривні, то шість відсотків буде е, орендна плата буде в розмірі сто тридцять сім тисяч шістсот шістдесят шість п'ятдесят п'ять гривень.
Здорово.
Гривні. Отак. Якщо брати шість відсотків.
Так, значить, є пропозиція підтримати.
А на скільки років?
На десять. На десять років.
Може, десять не забагато, щоб нас зараз не обвиняли, що той може на п'ять, на сім, потім ще раз проголосувати.
Може, на п'ять, потім ще раз.
Давайте на, на якийсь менший строк, щоб людина могла трохи встати на ноги, а тоді переглянути. Павло Ігорович, що на скільки?
Та, може і на п'ять, ну, не знаю.
Напишіть на п'ять.
Я
Сергій Йосипович, на п'ять років?
На десять, а через рік ми будемо переглядати всіх до одного і давати по повній програмі. Алло, Галю?
Що на що через рік?
А що через рік?
Е,
Через рік?
оголошення в поліції, хіба не брати сміття не будуть, оскільки вони
Ну, зараз будуть кричати на сесії, що десять років
І по правильно треба але
Ну,
Та добре
забагато.
може, там на сесії вже тоді буде.
буде. Вона буде на сесії, що
Окей.
Буде скандал, якщо дамо на більше. Так, е, Павло Ігорович, ви як? Я за. Голояд за.
Але голосуєте за три відсотки.
Три відсотки за п'ять років.
Три відсотки на п'ять років. Сергій Йосипович, ви за?
За.
За три, за три відсотки на п'ять років.
Так.
Щоб на сесії зараз не було.
Бог з ним.
Зараз буде крик на сесії.
Ну, ну.
Ви знаєте, що. Так. Все, ваше питання вирішили. На сесію що? Я не йти, не йти, чи йти?
Да.
Зайдемо в сесію, я
Та ні,
Як, як
не хочу.
ми який смисл йти?
як хочете, як хочете.
Ну, я не знаю.
Хочеш.
Як хочете. Хочете, прийдіть, поясніть, чи завтра буде та сесія, чи не буде.
Ти що ти не зробила?
За.
Кінця.
Два, три, проти, нуль,
Що з кінця?
Завтра на другу сесію, так?
утримався.
На другу, на другу.
Ну, завтра свято велике, я знаю, чи люди поприходять, чи на праздники поїдуть.
А яка
Спочатку йдемо.
Так, перше.
дата праздник?
Йдемо. Приватизація. Приватизація ділянок для будівництва, обслуговування житлових.
Я, ти можеш посидіти, скільки
Так, по черзі зараху... за... зачитую, а по черзі голосування.
Ви проставляєте.
Почекайте, що ми одним, одним, то все однакові, однотипні питання, ми одним пакетом.
Ну,
З першого по яке? З першого.
Першого поділу. Так.
Що ми будемо за кожне голосувати? То приватизація. Дідик.
Сказав п'ятнадцять хвилин. Хіба п'ятнадцять хвилин всі стає виходить.
Сім. Сім. Сім питань, так.
Перше по сьому?
Що через дві час природи?
Дідик Марія Михайлівна, село Новосілка, двадцять п'ять сотих. Генгало Віктор Михайлович по дорученню від Генгало Надії Михайлівни, двадцять п'ять сотих, село Старий Скала.
Тому що ми дуже багато продавали підтримки. Маруся, слібле.
А
Коровець Ірина Романівна по дорученню від Мірза Любов Іванівни, двадцять п'ять сотих, село Митниця.
Дуже їх багато є. Земельний відділ.
що згоден?
Василюк Ярослав Степанович, село Старий Скала, двадцять п'ять сотих.
Згодна.
Колісник Петро Павлович, село Новосілка, двадцять п'ять сотих. Собчук Софія Антонівна, село Панасівка, вісімнадцять сотих. Бігус Галина Ярославівна, місто Скала, десять сотих. Закінчено.
По сьому.
ще одне питання.
Так, ні.
Що, а, що?
Восьме, дев'яте питання. То є затвердження технічної документації.
Почекайте, ми проголосуємо за то. Сарабун.
За.
Боруцька за. І Голоя.
Так.
Я просто не прийшли депутат.
Далі восьме, дев'яте, так?
Так, восьме питання. Затвердження технічної документації землеустрою та виділення земельної частки паю в натурі на місцевості громадянки Маслянка Наталії Богданівни. То є в Городниці пай, який пішов у спадщину, але він мав сертифікат, ми виготовляли технічну документацію, ми давали дозвіл, тепер вони її затвердили. На ріллю гектар п'ятдесят три вісімдесят шість.
Сарабун.
За.
Боруцька за, Голоя за.
На наступне, на сінокіс сімсот нуль нуль сім сорок вісім. То сама жінка, той самий.
Так.
Сьоме, дев'яте, восьме, дев'яте, так, десяте.
За.
Так, тепер слідуюче питання, то звернулися до нас Форгель, Черепаха і Комора про те, що вони ми давали договір, були, як пам'ятаєте, Черепаха був, Богдан і Комора. Черепаха по, по, поділив на три частини, там виходить за Форгель, Заблоцька і Черепаха
Угу.
Ну.
і Комора. Ми внесли зміни в договір, склали до е, угоду, і тепер треба внести, бо ми в свій час виносили рішення на продаж тої земельної ділянки, і тепер ми таке підготували рішення, щоб внести зміни в рішення від п'ятнадцятого нуль сьомого про погодження звіту з експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки.
Так.
І в тих пунктах, де був тільки Черепаха один, то ми прописали, що в третьому пункті Черепаха Богдан Ярославович, Форгель Поліна, Заблоцька Любомира Михайлівна та Комора К С.
На трьох.
На продаж не йдуть.
Скажіть, будь ласка, та земля зараз в оренді чи що?
Так,
Так.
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 Зовсім не викуплена, цілий при.
Вони викупляють.
Ні, вони хочуть тих нуль цілих п'ять
Вони,
П'ять соток.
сотих викупити. І вже був.
вони тільки п'ять сотих, а решта землі?
Під їхніми будівлями тільки п'ять соток.
Вони не мають, там тих п'ять сотих.
Їхні видачі.
Так.
Там є череп, е, Комора, вона на аукціоні то купила свою частину, а частину мав Черепаха Богдан.
Так.
І ми зробили договір.
Ні, я, я маю на увазі, там є повністю територія ззаду.
Зозаду.
Вона вже
Ні, то
Зозаду у
викуплена.
там ви, там є власність.
власності. Там у власності.
Все, все.
Там тільки
А тих п'ять сотих викупляє комора.
так, але в них там якось перший, другий поверх і мусить бути
Раз.
Разом з тим, з ними всіма.
спільно з ним.
А,
Вони ще
Вони
вони всі четверо,
приватизують.
заплатили авансовий внесок, і все, але
тих п'ять сотих.
Так.
виявилося, що в них власність поділена вже не одна, одна людина, а є три чоловіки.
Тепер вони будуть три викупляти.
Розумієте? І тепер троє мають то купити.
Ясно, зрозуміло, добре.
Все, ще нічого там.
Так, то яке питання? Тарабун за,
За.
Що там останнє?
Полуцька за, Полуяк за.
Ну, я вже бачиш.
Що, а, а то решта що?
Що там приватизація? Затвердження графіка.
Все, понял.
Ще людина або отримання.
Їх треба писати.
Кривоніс був, але там для ведення особисто селянського, розумієте, а закон є. То воно ним не може йти. Він був. Я пояснила, що він не може зараз. Там що досліджувати, бо землі сільськогосподарського не йдуть на продаж.
Все.
Але все товарне чи я ну, не знаю. Але там як для ведення О С Г, воно власність не передається, ми не приймаємо зараз рішення.
Угу.
З квітня двадцять один війна почалася.
Ну, ну.
Підпишіться тут, будь ласка, в тому, що тут питання.
Піде за
Що буде сваритися?
Ручку.
А чого нам буде сваритися? Що ми кожен окремо є?
Так.
То пакет ми на сесії пакетом цей.
Давайте сюди, то що ви? Там мене немає.
Є, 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 та чого, там де голосування притик.
Голосування. Твою мать.
Та чого не Це нововведення.
Кому то треба?
Нічого не треба. Ну, все є, ну. Зараз ще тут
Буде сказано, просто все важно всього.
Але підпишіть, що той коло протокол.
Що нас пересече?
А, і протокол ще. Я зараз все подописую. Не можу писати.
Протоколі не.
Ні.
Чи ви? Голова.
Мгм.
Окей.
Все, будьте здорові. Щасливі, щасливі.
Бистренько, як ніколи.